Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Раміну на жаргоні. Селена Гомес Оземпіківна, харків'янин Кірюша, Чичеріна і Бог, Едріан Броуді. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочинаємо з Раміни Есхакзай. Ми зараз досить рідко про неї згадуємо на каналі, тому що особливо нічого не відбувається. Особисте життя Раміни зрозуміле, у неї стосунки з військовим, і в принципі вона зараз перебуває в стані внутрішнього дзену, аштанги чи називайте як завгодно. Але нічого не проходить повз наших очей. Злива виклала скріншот, на якому зафіксовано тепле спілкування Раміни з підписником. Дивіться, що пише глядач Раміні. Артамол Спорт, ну і крінжатіна, що реклама, що дозування мізерні, не вказано форму вітамінів та мінералів. три тисячі п'ятсот гривень, за дев'ятсот гривень Оптімен, дозування в рази більший і багатший склад. Раміна, що за розводняк, гроші за рекламу не пахнуть, запитує глядач. Дивіться, я не буду зараз казати, що сам святий, я теж можу інколи різко відповідати підписникам, але здебільшого, коли певний коментар переходить якісь особисті межі, є неадекватним, агресивним. А ось що відповідає безпосередньо Раміна. Якщо готові оплачувати гроші за зйомку та продакшн, тоді можемо продовжити діалог. Якщо ні, то заваліть є <clears throat> ло. Артамол, чудові вітаміни. Заваліть є ба... <clears throat> Ло? Серйозно? Раміно, я не знаю, в якому ти настрої строчила цей коментар, але це, м'яко кажучи, неадекватно. З однієї простої причини. Справа у тому, що саме завдяки цим підписникам, які переглядають щоденно твій контент, ти маєш те, що в тебе сьогодні є. Від матеріальних благ до уваги, до медійки та до своєї популярності. І з таким відношенням до глядачів далеко не підеш. В якийсь прекрасний момент вони переключаться і підуть до будь-кого. Знайдуться завжди залюбки ті, хто будуть приманювати твою аудиторію. Невже ти готова так легко розкидатися глядачами? Невже ти повірила в себе, що, в принципі, можеш обійтися без уваги глядачів? Не знаю. Я вважаю, що це трішки поворот не туди, з однієї простої причини, тим паче ти себе позиціонуєш професійною журналісткою, є все ж таки певні етичні норми, яким потрібно відповідати, а не просто тяп-ляп, завели своє є <clears throat> ло. Не знаю, друзі, давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, наскільки наші думки з вами зівпадають.
А от Селена Гомес, давайте подивимось світлину дві тисячі двадцять четвертого року, це, здається, січень-лютий. А тепер дивимось світлини Селени на червоному хіднику Оскара цьогорічного. Вау! Ну, дуже багато дискусій в інтернеті стосовно оземпікових рук, але я вважаю, що Селена Гомес, як і більшість колег по цеху, все ж таки зловживають оземпіком, тому що е, перевтілення досить сильні. Ми бачимо зміни, ми бачимо в усіх зараз ідеальні фігури, і усі говорять: я в аштанзі, я в дзені. А можливо, треба сказати вже правду, як є. Ну, глядачі не такі ж дурні, навіщо постійно брехати? Я щиро цього не розумію. І Селена Гомес, мені здається, в неї ангельський образ, але насправді там стільки бісиків і такі чортяки, що ми з вами не уявляємо. І от Селена Гомес, її подружка у свій час, ліпша подруга, віддає е, свою нирку. Селена продовжує зловживати алкоголь, Селена сидить на оземпіках, і при цьому хоч би тобі що. Ну, людині дають другий шанс переродження, якщо це можна так назвати, а ти цього ніфіга не цінуєш. Найголовніше далі жити своє найкраще життя, ні в чому себе не обмежуючи, хоча в тебе безліч дієт, безліч вправ для того, аби підтримувати свій рівень життєздатності. Ні, будемо відриватися на повну. Дуже шкода, і мені здається, Селена Гомес відноситься до тих, хто приймає Оземпік, тому що трансформації колосальні. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, помітили якісь фізіологічні особливості, притаманні саме оземпіковим клієнтам? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я вважаю, що тема дуже актуальна і хотілося б на це звернути увагу.
А дай, может, я сам себя буду снимать? Не ты. Да, я себя снимать буду. Вот, дорогие э, друзья, мы сейчас в Киеве находимся. Вот памятник это, я не знаю, очень большие тут памятники. Про Украину. Вот, вот такой памятник красивый, видите? Город красивый, глобус шикарный, вот. Всем привет. <laughs> Да, вот такие пироги. Все. Мальчики тоже. Все, давай, держи.
А це харків'янин Кірюша, той самий, котрого юзають а, пацики з району. Я просто не знаю, як це навіть доцільніше і коректніше описати. Все дуже просто. Знайшлися хлопаки, які побачили одного не зовсім здорового хлопчика, якого звати Кирило, почали його юзати, в якому сенсі? Знімати тіктоки, контент, і його інстаграм-сторінка почала зростати, тому що він добрий, позитивний фрік, якого любить інтернет. Він став героєм багатьох мемів. На превеликий жаль, він дуже часто знімає а, музичні відео саме під російських артистів, але це вже таке другорядне з точки зору, ну, що ти можеш вимагати від людини, у якої є певні а, проблеми, я так розумію, ментального характеру. Не беруся судити, давати якісь діагнози. Але е, у людини явно не все ок. І тут знаходяться хлопаки, які розуміють, що на цьому можна заробити дуже багато бабла. Є у Кирюші ресурс або настрій, немає. Це вже не грає жодного значення. Потрібно пилити бабло. І догралися до того, що прорекламували російський гей-клуб. Ну і відповідно Кирюша почав вигрібати безліч хейту, тому що, блін, ти живеш в Україні, країна, яка бореться за свою незалежність, бореться за виживання, а ти рекламуєш клуб агресора, того самого, котрий приходить зі зброєю тебе знищувати. Давайте подивимось, як Кирюша вибачався.
Друзі, любі українці. Вийшла така ситуація, що я випадково зробив відеопривітання для московського клубу. Мені написали у Телеграм про замовлення відеопривітання для клубу «Три мавпи». Не було ніяких уто- уч- уточнень щодо країни міста цього клубу спочивати у крипті. Я українець і харків'янин, який з самого початку повномасштабного вторгнення знаходжусь в рідному місті, незважаючи на сильну агресію окупантів. Е, вибачте мене цю помилку, мені дуже соромно. Все буде Україна, слава Україні!
І це, здається, на моїй пам'яті перше взагалі відео українською мовою. Я не пам'ятаю нічого українською від Кирила, і мені дуже сумно, що ці хлопаки, котрі створили псевдопроект на не зовсім здоровому хлопчику, не несуть жодної відповідальності. Ну, тобто, і в моєму баченні його будуть юзати на максимум до тих пір, поки він приносить гроші, і в якийсь момент, коли цей проект почне згасати, вони знайдуть нового місцевого божевільного. Ну, це я умовно зараз висловлююсь, не хочу образити Кирила, але мені дуже шкода, що він потрапив в цю пастку і став заручником не зовсім благочестивих на руку людей. Вибачення відразу ж прийшли, тому що злякалися, бо українські рекламодавці просто не підуть більше, коли є такі репутаційні ризики. Але маємо те, що маємо. На жаль, хлопець знаходиться в полоні своїх так званих роботодавців. Можливо, у вас є якийсь штрих до портрету, на яких умовах працюють з Кирилом, що взагалі відбувається, хто в контексті внутрянки. Будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Посилання в описі та в закріплених коментарях.
То, что ты там, это тоже некая как бы миссия, некая промысел Божий?
Думаю, да, только лишь. Не то, что я прям такая сознательная патриотка.
Твой личный?
Просто так сложилась моя жизнь.
А почему ты там? Какая цель у мироздания, у Бога, у судьбы?
Я как бы я поддерживаю свой, свой род, своих солдат. Ну, и когда я пою, допустим, если я пою тем, кто идет в бой, то это действительно работает. Допустим, ну вот, допустим, такая история, что я как-то спела одним штурмовикам. У меня есть батюшка Петр, он тоже там, ну, работает там с солдатами. Вот, и я частенько заезжаю к нему, и мы с ним ездим по солдатам, в общем, поем. Иногда он К себе там он приглашает, тоже к нему прям приходят штурмовики. И он мне через несколько дней говорит, через три дня я его встречаю, он мне говорит: представляешь, ни одного двухсотого. То есть я им спела, они пошли на штурм, вот, и только было несколько трехсотых.
А це, господи, прости, Чичеріна у того самого Емпатія Манучі, якого видалили з Ютубу, пропагандиста лютого. А чому я це додаю? Ви знаєте, що російських зірок в мене на каналі майже ніколи не буває. Але тут випадок стосується України. Тому що Чичеріна на повному серйозі говорить: я йду к своїм мальчикам, потому що я їх исцеляю. Ці мальчики, окупанти, які приходять зі зброєю на українській землі, творять такі військові злочини, від яких волосся дибки. І оця психічно нездорова, неадекватна бабіта, у котрої явно не все ок з мізками, на повному серйозі ходить на телеканалах і розповідає, як вона надихає окупантів знищувати сусідню державу, знищувати Україну, яка вас не чіпала, яка нічим вам не зобов'язана, а вам, аби влізти своїми грязними лапіщами і влаштовувати тут військові злочини. Чичеріна, в пеклі будеш горіти, тому що такі, як ти, заслуговують на усе саме гірше, що можна тільки уявити на цій планеті. Мальчиків исцеляю, мальчики. Які мальчики? Це військові злочинці. Чичеріна, матимеш на старість років рівно те, що заслужила. На кінопремії «Оскар дві тисячі двадцять п'ять» Едріан Броуді отримав статуетку за найкращу чоловічу роль. І це вже не перший «Оскар» в його гаманці. І я хочу сказати, що Броуді, на мій погляд, один із найталановитіших акторів сьогодення, тому що він здатен до перевтілення, він вміє дивувати, він вміє виділятися і бути іншим. Тобто він не схожий ні на кого. В нього є власний почерк, в нього є власний стиль, і він реально притягує до себе як магніт. Дуже хотілося б, щоб в Голлівуді з'явилося як можна більше талановитих людей, котрі будуть з кожним разом перевтілюватися, в кожній картині відкриватися по-новому, не бути шаблонними, сходинки, по яким можна підійматися, підійматися і трансформуватися до неймовірної невпізнаваності, як це сталося у свій час із Леонардо Ді Капріо. Пам'ятаєте, хлопчисько, звичайний із фільму «Титанік» виріс в великого, глибинного актора, котрий дивував своїми ролями, і ти думаєш, нічого собі, а він вміє і так. Тому я бажаю кожному актору і українцям в тому числі, розвивайтеся, не стійте на місці, перевтілюйтеся і дивуйте не тільки українського глядача, а увесь світ. Щоб наступні Оскари були в кишенях вже українських акторів. Це було б неймовірно круто. Наступним етапом для розвитку українського кіно.
Такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!